Друзі, всім привіт! Сьогодні починаємо вести проводку. Така хата американка у нас. Така всередині. Починаємо сьогодні робити світло. Так, ну що, дивимося. Скільки приблизно за 2 години розкинули. От. Світло на одну кімнату. Так, тут пішла запітка, і у нас тут все йде до щита. Там погано ще видно. Тут вже почали ми прокидати запітку в другу кімнату. Зараз ще якісь, от, вийшли кабеля. Зараз ще 2 годинки якісь, і ця кімната буде зроблена.
Зараз в панелях немає цього арматури. Во, блядь, дідько. Треба зараз поміряти до цього. Цей кабель іде на стиралку.
Так, закінчили проводку вітальної кімнати. От вивід тут кондюха буде. Лампа, розетка, вимикачі. Ну і тут вище телевізор. Все. Вітальня готова. Так, а зараз покажемо проводку на кухню. Отут у нас з коридора йде вимикача запітка, лампа центральна. Сюди тут холодильник, тут один на духовку, запітка на витяжку, тут на фартух робочу зону, ось тут знизу і ось тут. Ось така у нас електропроводка на кухні. Це пішла розключка коридора.
От. Все чотенько. Це вхідний коридорчик. О. І це йде жмут кабелів. Все тут буде стояти розподільчий щит. О, все, і воно гарнесенько встановлене. Буде йти до щита. Ну от, щиток стоїть. Як таку роботу закінчили. Ці коробочки ми пінопластом закрили, як будуть штукатурити, щоб дроти не касалися. От, все закрито. Все, світло ми спорились. Контрольні лампочки повісили, щоб люди бачили трохи вечором. Все, світло ми провели. В коридорі. Зал і кухня. Все.